Yamaha M T нуль сім дві тисячі двадцять першого року випуску. По одометру пробіг дев'ять тисяч двісті кілометрів. Я другий власник. Із додаткових опцій накладки на бак, вітрове скло, захист тут сітка радіатора, також є слайдери спереду і ззаду. Мотоцикл не падав, тут все добре, ця штучка теж нічого не бачила, не торкалась. Все рідне, все стокове, я другий власник. Ось, будь ласка. Дуже зручні дзеркала, дуже зручна посадка. Підходить як і для першого мотоцикла, так і вже для більш просунутих користувачів, так як а, об'єм крутного моменту і потужності більш ніж достатній. Ну, ледь поворотники, також як опція. Демонстрація роботи. Вихлоп стоковий, все стокове.